Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Шановні присутні, на жаль, російсько-українська війна триває, але наші захисники мужньо і самовіддано стоять на шляху російського агресора та ціною власного життя і здоров'я продовжують здобувати свободу для мільйонів українців, виборюють право на існування нашої держави. Висловлюємо вдячність усім військовослужбовцям Збройних сил України за сумлінне виконання військового обов'язка та відвагу. У цей день ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за Україну. Ми низько вклоняємось перед родинами наших захисників, висловлюємо їм слова щирої підтримки та подяки. Подвиг наших земляків назавжди залишиться в історії героїчного спротиву нашої держави. Прошу вшанувати пам'ять героїв, які стояли на захисті нашої батьківщини та віддали своє життя у боротьбі за її свободу і незалежність хвилиною мовчання.
Дякую. З метою відзначення військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність українському народові і військовій присязі, зразкове виконання військового обов'язку в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України, нагородити почесною відзнакою за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою посмертно Головей Миколу Георгійовича, командира 4-го аеромобільного відділення 1-го аеромобільного батальйону, молодшого сержанта Збройних сил України. Микола загинув 10 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Нагороду отримує дружина загиблого воїна Олена Олегівна. Нагородити почесною відзнакою за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою посмертно Варишкіна Максима Геннадійовича, водія першого відділення кулеметного взводу військової частини А-7096, солдата Збройних сил України. Максим загинув в бою за Україну біля населеного пункту Новобахмутівка Донецької області. Нагороду отримує батько загиблого воїна Геннадій Володимирович. Нагородити почесною відзнакою за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою посмертно Степанова Геннадія Георгійовича, головного сержанта 2-ї стрілецької роти військової частини А-7396, молодшого сержанта. Загинув під час ведення бойових дій в районі населеного пункту Козачі Лагері Херсонського району Херсонської області. Нагороду отримує брат загиблого воїна Владислав Георгійович. Нагородити почесною відзнакою за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою посмертно Мазурова Сергія Сергійовича, бойового медика 1-ї стрілецької роти 126-ї окремої бригади тероборони, молодшого сержанта Збройних сил України. Загинув в районі населеного пункту Кринки Херсонської області внаслідок отримання осколкового поранення. Нагороду отримує мати загиблого воїна Любов Василівна.
Також Любові Василівні сьогодні передається пам'ятна грамота від імені головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного на знак глибокої вдячності за жертовне служіння Сергія Мазурова у лавах Збройних сил України. Нагородити почесною відзнакою за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою посмертно Горбачова Віталія Вікторовича, помічника начальника відділення об'єднаної вогневої підтримки військової частини А-4689, капітана Збройних сил України. Помер 2 грудня 2023 року в районі ведення бойових дій внаслідок захворювання за місцем розташування підрозділу в населеному пункті Лиман Краматорського району Донецької області. Нагороду отримує дружина загиблого воїна Ірина Михайлівна та донька Єлизавета. Не минає і одного дня, щоб українці не дякували воїнам Збройних сил України. Ми у великому боргу перед нашими захисниками. Вони віддають найцінніше, що є у людини – своє життя. За нас, за наше мирне небо і за рідну Україну. Їх подвиги та героїчні вчинки ціною власного життя стають взірцем мужності та відваги. Шлях до нашої перемоги дуже важкий, і ціна цієї перемоги – життя наших воїнів. Вічна слава і вічна пам'ять усім нашим героям, захисникам. І слава Україні!
Героям слава! Все, всім дякую. Члени виконкому залишаються. Хлопець почали передостанній, да? Вместе с Максимом. Ну, ця мама яка плакала, вони з Максимом вместе. Так, шановні члени виконкому, порядок денний у вас є, у нас два питання. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Дякую. Про затвердження схем та розкладів руху автобусних маршрутів між населеними пунктами Южненської міської територіальної громади. Неушева, будь ласка.
Сейчас, вибачте, що дух не перевела. З метою організації пасажирських перевезень на території Южненської міської територіальної громади, враховуючи соціальну потребу мешканців громади, на підставі протоколів засідань робочої групи щодо організації пасажирських перевезень на території Южненської міської територіальної громади, затверджуються схеми та розклади рухів автобусних маршрутів на території нашої громади. На сьогоднішній день проведена відповідна робота. Кошти передбачені в міському бюджеті. Коли зараз початку року ми укладемо всі розписи, відповідно, будемо починати процедуру торгів. А для цього нам потрібні такі розклади, які зараз оприлюднюємо. Наші мешканці можуть ознайомитися. Це 4 розклади з графіками руху, з розписом відповідним по місту Южному, по Южне Сичавка, Южне Кошари і Южне Біляри. Всі мешканці нашої громади зможуть ознайомитися і у разі потреби внести відповідні корективи, але незмінним залишиться те, що це буде 3 рейси на день, виключно у будні дні. А все решта може бути, ну, поправимо, як то кажуть, з урахуванням потреб мешканців. Але всі маршрути узгоджувались відповідними старостами старостинських наших округів і з мешканцями мікрорайону індивідуальної забудови, враховуючи потребу і доставки дітей до школи, садочків таким чином.
Ми це обговорили не один раз, враховували всі ці питання. Так, будь ласка, є пропозиції, зауваження?
І є невеличке <clears throat> зауваження там стосовно графіку автобуса, який їде на Кошари. Там кінцева зупинка у нього перед воротами масиву Портовик. І там зовсім немає місця для розвороту цього автобуса. Там такий маленький перекресток, то будівля магазин, там будівля адміністративна. Все там і скатами, і клумбами заставлено. То і є таке прохання розглянути можливість, щоб автобус проїхав 200 метрів далі по масиву і розвернувся на великому кругу, де там зупинка автобусна, де їде рейсовий автобус.
А чому ці 200 метрів?
На жаль, це не наша територія громади, але з технічних питань ми розмовляли.
А, це не наша територія.
Ну, там вже коли буде перевізник визначений, то вже такі деталі, я думаю, ми вже врахуємо.
Врахуєте, так?
Так.
Да? Добре.
Так.
Да, щоб він там їхав, там буде комфортно розвертатися, тому що тут зупинка, там зупинка, люди стоять, чекають, щоб, не дай Бог, нічого там не трапилося.
Так, це вже буде.
Ну добре, домовилися. Технічне питання, я думаю, що ми його вирішимо. Ще які зауваження є? Нема? Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Так, друге питання про розгляд листа Одеської обласної військової адміністрації 20.11.23 року щодо доцільності проведення закупівлі послуги розроблення комплексного плану просторового розвитку території Южненської міської територіальної громади. Це нарада була в обласній адміністрації. Ця нарада проводилась в прямому ефірі. Багато людей бачили, і вся область бачила. І в області приймали, у цій нараді приймали участь всі правоохоронні органи області. Це ключове слово «всі». Всі структури, всі підрозділи. І багато питань там розглядалися. Одне із питань – це розглядалось наш просторовий план про виділення коштів 15 мільйонів. І я там звітував, ну як, мене питали, я відповідав. І все занесено в протокол, і прийнято було рішення про те, що на цей рік, ну, на 24-й рік ми кошти не закладаємо і ці роботи ніякі проводити не будемо. Так що от така ситуація. Давай, Дена, будь ласка, по цьому питанню.
Ну, якщо дуже коротко, то виконавчому комітету пропонується дати оценку доцільності або недоцільності проведення послуг закупівлі просторового плану в этом році. В зв'язку з тим, що змінилась державна політика, як так про це казав міський голова, вимоги обласної державної адміністрації,
І силових структур.
а також враховуючи, що в 2024 році у бюджету Южненської міської територіальної громади не закладено кошти на основний етап робот щодо послуг з просторового плану Южненської міської територіальної громади. Тому виконавчому комітету пропонується дати оцінку доцільно або недоцільно. Після того, як буде прийнято рішення виконавчого комітету, виконавчі органи повинні його виконати.
Так, будь ласка, зауваження. Давай.
Доброго дня всім. От скажіть мені, будь ласка, як ви собі це уявляєте для бюджету громади? У нас був проведений тендер. Тендер був проведений по рішенню Южненської міської ради. Зміни в це рішення були надані 27 липня 2023 року. Хочу показати, що поіменне голосування всі за. Ні одного чоловіка, людини, ні одна не висловилася і не сказала про те, що це недоцільно. Далі.
Ми провели процедуру. У нас є висновок антимонопольного комітету, що процедура законна, ми підписали договір. Так, я знаю і всі знають, що сьогодні політика трошечки змінилася, бо ми повинні працювати на нашу перемогу. Але ж в договорі, який ми уклали, немає всіх форс-мажорних обставин. Тому ми на сьогоднішній день фірма виконала 25% своєї роботи. І, на жаль, ми не приймаємо ці платіжки і листи від цієї фірми для оплати за виконану роботу. Це раз. Друге. Своїм рішенням, основуючись тільки на лист губернатора, ми повинні розуміти, що якщо ми це рішення приймемо, то ця фірма звертається до суду, і у суда немає законних підстав для того, щоб не задовольнити їх позов. Тобто ми з бюджету по рішенню суда витрачимо 15 мільйонів ще й компенсацію за моральний ущерб, який вони, я думаю, 100% подадуть. Тому ми останемося в ітогі і без плану, і без грошей. Тому я от хочу знати, як ви собі далі наші кроки, що ми повинні робити.
Ви скажіть, ви за солдата чи за медведя? Ви за кого?
Дивіться, я за солдата, і я дуже хочу, щоб ці 15 мільйонів пішли на армію.
Не і підуть.
Розумієте? Но ми їх просто втратимо.
Не втратимо, не втратимо.
Ну розкажіть, як ми будемо далі діяти?
Розумієте? Розумієте, ви герой тут.
Як ми будемо далі діяти?
Ви герой тут. Я хотів би вас побачити там, коли сидять всі силові структури.
Де?
Послухайте, будь ласка, послухайте.
Володимир Миколаївич, я чула і бачила, що ви там казали.
Ну ви говорили, дайте мені висловитись. Це ситуація не тільки в місті Южному і не тільки по одному об'єкту. Сотні таких об'єктів. І всі сотні об'єктів оця комісія взяла на контроль, запротоколірувала, і вона винесе відповідальність за це. І всі, як всі ті, кого піднімали, всі відмовились. У нас саме просте питання, розумієте? Там відмовлялись від таких, що не можна обійтись. Без просторового плану, без просторового плану, без 15 мільйонів, які у нас бюджет розвитку 8 мільйонів. Ви хочете, щоб ви на просторовий план всі кошти, які є в бюджеті, всі видали туди, ну що вам ви вважаєте, що так треба? Ви за що?
Володимир Миколаївич, ви чуєте мене чи ні?
Щоб віддати кошти? Так ставимо на голосування.
Так я вам ще раз кажу, що ми втратимо ці 15 мільйонів ще більше, розумієте?
Проголосуємо, потім скажете.
І вони не підуть на армію.
Що ви теж відстоюєте, щоб хай не буде.
Тому що це буде рішення незаконне. Суд не прийме в нашу пользу.
Законне, все буде добре, не переживайте. Все буде добре.
Ви написали цій фірмі листа.
Хто?
Вам була відповідь, що вони будуть звертатися до суду.
І не треба оце тут розказувати.
Я не... Голосуємо, потім виступите.
Владимир, я прошу голосовать.
А чого ви так відстоїте
Я прошу членів виконкому не голосувати про це.
тих 15 мільйонів?
Вопрос.
Задавайте.
Я хочу задать вам вопросы, что не только не приняли все вопросы, вы не стояли, не приняли ни одного малейшего действия, чтобы отстоять интересы города.
Одне питання, одне давайте. Давайте, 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 давайте. Давайте, будь ласка, питання. Питання, патріот міста, питання.
Дорогу сняли.
Все на шаг скинули, сами.
Питання, будь ласка. Питання.
Что значит?
Ви встали?
Я хочу выступить перед членами исполкома, кроме питания.
Так, шановні.
Спочатку питання.
А?
Спочатку питання.
Питання потім висловитись. Давайте, питання.
Скажите, Григорий Васильевич, значит, просторовый план нашей громады, нашей общественности рассматривался уже более 2 лет.
Патріоти. Домовились з кимось.
Мы шли к этому пути, чтобы принять просторовый план буквально 6 сессий. План разрабатывался всей громадой, всеми предприятиями. Мы рисовали свое будущее, как мы видим. Скажите, пожалуйста, насколько юридически законно сейчас заставлять людей голосовать за разрыв договора?
А чого ви
Это раз. И второе, вы понимаете, что вы убиваете будущее нашей громады?
Ну, друге питання, воно риторичне. По першому питанню. Саме стаття 652 Цивільного кодексу України допускає розірвання договору в зв'язку з суттєвим зміною істотних умов договору.
В одностороннем порядке.
Да? А мы не разрываем в одностороннем порядке. Где написано, что мы разрываем в одностороннем порядке? Мы так не написано. Друге. Ви самі визнали, і Оксана Анатолієва також визнала, що з літа цього року змінились суттєво обставини. А саме державна політика змінилась. Ми ж не допускали, що летом настолько зміниться обстановка. Тому закон допускає саме розірвання договору в зв'язку з істотною зміною обставин. Якщо виконавчий комітет прийме рішення, що вважає недоцільним закупівлю, виконавець, в даному випадку управління архітектури, повинен направити пропозицію про розірвання договору до виконавця. Якщо виконавець погодиться у добровольному порядку розірвати договор, договор буде розірваний за згодою сторон. Якщо виконавець відмовиться, то ми повинні подати в суд, не ми повинні, а управління архітектури, який є замовником, повинно подати до суду позов щодо розірвання договору в зв'язку з істотною зміною обставин.
Следуя вашей логике, Петр Васильевич, вы должны прервать все договора, которые работают в городе. Теперь ответьте на такой вопрос. А что, как быть с тем количеством работ, которые выполнили уже и которые горисполком позорным образом отказывается принимать и рассматривать? Я имею в виду те работы, которые выполнены уже.
Ці роботи будуть також розглядатися вот это управлінням архітектури спільно сторонами. Це питання не стосується нашого питання.
Я їх просив, не починайте розробляти, нічого, не несіть затрати, бо в нас нема коштів, у нас кошти не заложені в бюджеті. Це є листа я їм направив, щоб вони не робили ніякі, не виконували ніяких робіт, бо це безполезно. Друге, ми змінили ситуацію. Ви знаєте, я не хочу глобальні питання в масштабах держави говорити. Ви знаєте, що зараз є проблеми з фінансуванням військових, не військових, а військового стану в країні, там з Заходом, з Америкою і так далі. Зараз ситуація така по всій Україні, це не тільки по місті Южному. Не ми тут самі умні. Розумієте? Не ми тут самі умні. А ви, якщо, я ж розумію, тут є якась зацікавленість, тут є особистий інтерес якийсь. Ви думаєте, що за патріотизм міста? Да сто літ цей патріотизм міста тут кому треба. Чи за всі отак питання йде війна такі? От іменно за просторовий план, іменно за просторовий план. Без нього ми можемо обійтись, повірте, рік ми можемо обійтись, нічого страшного. Ніхто тут в Україні є 2-3 міста, які мають просторовий план. Під час війни, я думаю, що ми обійдемося. Так, я ставлю на голосування.
Я хочу сказать, перед тем, как
Хто?
Володимир Миколайович, подожди.
Ви всі висловились.
Володимир Миколайович, річ у тому, що ця фірма почала працювати з 21-го року, після рішення сесії. І вона вже виконала. І ви вже казали, що в нас в єдиній громаді, де зроблена аеросйомка.
Та нічого вона не...
Аерозйомку можна було зробити до війни. Ми за неї розрахувалися? Ні. Це раз. Ще що стосується патріотизму. Я вам нагадаю, що ми зараз з бюджету 25 мільйонів, 25 мільйонів ми зараз витрачаємо на ОПЗ.
Шановні, я ставлю питання на голосування. Нема часу. Є
Наші бюджети рівного рівня, але ж ми даємо субвенцію на Одесу, на область і втрачаємо ці гроші.
хто за те, хто за дане рішення? Прошу голосувати. Голосуємо. Все. Голосуємо. Рахуйте.
я хочу теперь сказать, говорит Владимир Николаевич, наш просторовый план не исключен этой комиссии.
Голосуємо. Владимир Яковлевич, голосуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще порахуй. Шість.
Он
Раз, два, три, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Там ви не голосуєте вдвоєм? 11. Рішення прийнято.
Хто проти, хто утримався.
Хто проти? Утримались? Троє утримались. Все, рішення прийнято. Далі поїхали.
Ну, подивимось, скільки нашій громаді це стане рішення.
Так, закриті питання. Працюємо.